Зустрічайте, уповноважений президентом України з питань забезпечення цивільного населення приколами, майстер гумору Фелікс Редька.
Доброго дня! Ручки, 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 ручки! Вище, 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 не бачу ваших рук! Тече річка невеличка, через гори, через край. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце. Розбуди усе навколо, хай там щось там рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай! Усі разом, як у нас на Україні! Так у нас на Україні! Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні. Вітаю, Галичина! Вимикаємо музику. Доброго вечора! Вітаю, товариство! Воу! Фу. Мене звати Фелікс Редька. Я стендап-комік з міста Суми. І сьогодні я записую для свого ютуб-каналу свої перші хвилинки українською. Але важливий момент в житті: я в побуті російськомовна людина, соціальні мережі також веду російською. І всі ті виступи, які ви могли подивитися до цього на моєму ютуб-каналі, вони також російською. Тому я підстелив собі соломку. Якщо хтось готував або готує провокацію, ми все це записуємо, а ви тільки що повним залом співали на Україні. Не буду брехати, трішки важче виступати українською, але я професіонал. У мене є ідеальний інструмент, завдяки якому я можу зайняти будь-яку кількість хронометражу виступу і вам підняти настрій, не сказавши жодного жарту. Зараз я цей інструмент вам продемонструю. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Русский военный корабль! Путін! Боже, яке! Все буде добре в крайньому випадку! Ну, так от плюс-мінус 7 разів за виступ я можу, і 20 хвилинок у нас швидко пройдуть. Я сам з міста Суми. Наше місто відомо тим, що більшість українців, коли пишуть назву міста, роблять помилку і пишуть Суми з двома М. Я впевнений, що навіть зараз сидять люди, які такі, блядь, а що не з двома? Ми жартуємо, що росіяни не змогли захопити Суми просто через те, що вони шукали Суми з двома М. Десь біля Одеси.
У нас на в'їзді в місто стоїть назва, я не знаю, як це називається, така бетонна назва української Суми. І через те, що вони нашу «и» читають як свою «і», в перехопленнях вони завжди кажуть: «Да, мама, мама, я в Сумі. Мы где-то возле Суми. Да-да, нет, не переживай, это в Грузии у нас командировка. Батуми, Суми, это где-то». Я виріс в російськомовному середовищі, в російськомовній родині. Навіть так би сформулював, більше в суржикомовній родині, в суржикомовному середовищі. Шарите, що таке суржик? Розумієте, бо я зараз їжджу Україною туром вже 19-й день, і я питаю людей про різні якісь унікальні слова, які є лише в цьому регіоні, і я дивуюся тому, що багато слів, які ми один одного не знаємо, бо українська мова настільки багата. Чемпіони в цьому плані Закарпаття. Виступав в Ужгороді, приїжджаю, щось виступаю і починаю розмовляти з кимось з глядачів, він постійно фосо, фосо, все фосо, добре, фосо. Я кажу, що таке фосо? Він каже, фосо – це у нас добре. Я кажу, супер, а звідки це слово пішло? Вони кажуть, слово з словацької мови. Я кажу, а що у словаків означає фосо? Він каже, у словаків хуйово це означає. Нормально, що словаку хуйово, то нашому. Хто україномовний, бо багато ж приїжджих, поаплодуйте. Більшість україномовних. Хотів би звернутися до вас на своєму прикладі. Я переходжу, тренуюся, щоб ви трішки більш терпиміше ставилися до нас, до російськомовних українців, бо ми тільки прокачуємо цей скіл в себе. Нам трішки важче, ніж вам, бо я десь прикидував, у мене українська на рівні B1, B2. Яка в мене може бути українська, це абсолютно чесно, я вам кажу, у мене, у викладача української мови в Сумах на рінгтоні стояла Любе. Офицеры! Россияне! Ваше серце под прицелом! Підмет, підмет. Присудок. В такій атмосфері жили. Дякуючи своїй дружині, я потрошку прокачую свою українську. Бо в мене, наприклад, україномовна дружина, вона також з міста Суми, не україномовна родина, не з ідеологічних причин, просто ось так. І ми вдома спілкуємося, я іноді тренуюся, переходжу на українську, а іноді ми спілкуємося, я російською, вона українською, розуміємо один одного без ніяких проблем, рівно до того моменту, поки хтось не приходить до нас в гості. Як тільки людина, яка приходить до нас в гості, чує, що я спілкуюся російською, дружина українською, починається... Бум-бум-бум.
В цей момент у людини хтось на MacBook Windows Vista встановлює. Блін. Я вважаю, що нема людини, яка зробила для української мови більше, ніж Микола Янович Азаров. Ми повинні пам'ятники йому ставити, бо це була перша людина, яку ми послухали і поняли. Ну так, блядь, не можна вже. Ну хоч три слова бум-бум треба, блядь, вивчити, ну так не можна точно. Я вам хочу сказати, що нема більш беззахисної, ніжної людини, ніж російськомовний український чиновник, який вимушений давати коментар регіональному телеканалу українською. Ти дивишся на цього харківського прокурора, воно вже бліде, з нього тече пот. Думаєш, господи, киця, давай ще трошки, ну, дотяни, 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 тряпка, ганчірка, давай, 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 давай. І вони завжди, ці російськомовні українські чиновники, коли вони дають інтерв'ю, вони завжди починають за здрав'я, а закінчують за упокой. Вони запам'ятовують, їм задає питання журналіст, вони запам'ятовують рівно останнє речення українською, повторюють його, а потім як наїбнуться. Ну, типу, питають його, чи можете ви гарантувати, що дані особи будуть притягнуті до відповідальності? І чувак відповідає: я можу гарантувати, що дані особи будуть притягнуті до відповідальності. Обязательно. Это даже не обговорює. Уф, блядь. Я мрію про відео, щоб було оце. Блядь. Дякую. Я певний час комплексував через свій суржик. То я навіть жарт такий сформулював в одному зі своїх виступів, розлетівся в інстаграмі, що я негативно раніше ставився до суржика, а лише після війни змінив своє ставлення. Бо суржик – це абсолютно нормально, це не що інакше, як...
Акт зґвалтування російської мови. Так що не стісняйтеся, балакайте, як умієте.
Я змінив своє ставлення до Юри Ткача. Людина всі ці 8 років по центральному телебаченню їбала ту руську мову, блядь, 24/7. У Юрка таке лінгвістичне лібідо, я просто йому заздрю. І я вважаю, що ми, українці з центру або сходу, ми не повинні соромитися того, що у нас є свій суржик з русизмами. Я раніше орієнтувався повністю на вас, думав, що у вас ідеальна мова. Приїхав, послухав, та ви, блядь, так само пиздите, блядь. Я дуже сильно переживав перед тим, як до вас їхав, бо не був впевнений, що зможу розсмішити львів'ян, бо є у львів'ян такий імідж, ви інтелігенти, вишукані, Така особлива порода українців, галичани. Ну, думав, ну, це ж слова. Що таке жарти? Це слова. А я, ну, звик іншими словами жартувати. Чи будуть тут актуальні ті комедійні інструменти, які я використовую на сході України, використовував до цього? Чи все у вас так само в плані сприйнятті комедії? Потім приїжджаю у Львов, виходимо з вокзалу, стоять два діда, один одному каже: "Петро, піди купи мені енергетик". І другий дід йому відповідає: "Енергетик? Хуєтик я тобі куплю". Я думаю, а, все нормально. Ті самі у вас інструменти. І це основний, мабуть, посил, який хотів би сказати і зробити до російськомовних українців, щоб ми не соромилися і берегли свою ідентичність в тому числі. Бо мені 2 дні назад пише одесит: "Пан Феліксе, вітаю". Думаю, пан, ти часто так в Одесі кажуть? Ну ти поц, блядь. Просто справа в тому, що зараз більша кількість органічних україномовних інфлюенсерів, вони з заходу України, і отак от формується цей стереотип, що саме ваш вид діалекту – це еталонна українська. Хоча у вас просто є Притула, який несе цю мову в маси і її сприймають. Якщо б уродженець міста Суми Дмитро Коляденко завтра, блядь, купив 600 дронів, зробив 500 стрімів, то ви також би під час тривоги йшли спати в коридор, я вам кажу. Буду вже завершувати. Хотів би звернутися своїм виступом через відео до глядачів, в тому числі і до вас, до таких же, як і я, російськомовних українців, особливо до тих російськомовних українців, які суперрадикальні, вони переживають, що зараз тренд на українську, і як же ж важко буде вчити українську, це мені неорганічно. Я вважаю, що, блядь, ви живете 30 років в країні, яка абсолютно україномовна, українське радіо, білборди. Якщо ти, блядь, за 30 років в цій країні не можеш вивчити мову, нахуй, то ти, блядь, просто блядь. Та вивчи ти, блядь, ці три слова, від тебе від'їбуться, блядь. Бо як в Польщу їхати, то ти через 2 тижні пше добре день, пан. И, пользуясь возможностью, в том числе хотел бы обратиться к украиноязычным украинцам. Ребята, это потрясающе, что вы родились в Черновцах где-нибудь или в Луцке, и вы с самого детства от бабушки, от мамы слушали украинскую речь и выучили. Пожалуйста, чуть-чуть более терпимее к нам относитесь, потому что мы перейдем, мы все понимаем, мы отдупляем, где добро, где зло. Чуть-чуть нам, пожалуйста, времени, терпимости, все будет. Мой отец, офицер, 25 лет в армии служил, русскоговорящий, и в нужный момент ему не помешало то, что он русскоговорящий, перейти на, блядь, правильную сторону, отдуплить, где зло и где добро. Шановні українці, будь ласка, не зайобуйте один одного, Бо Росія і без вас нормально справляється. Мене звати Фелікс Редька. Через 2 тижні дивіться відео, що не так з Феліксом Редькою на каналі Загін кіноманів. Подякував, було дуже приємно перед вами виступати. До побачення!
Фелікс Редька!